Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо працювати з Excel і розглянемо елементи простих обчислень в електронних таблицях. У мене вже є попередня заготовка, де ми можемо на основі цих елементів виконувати якісь відповідні дії з таблицею і обчислення. Обчислення в нас здійснюється в електронній таблиці за допомогою рядка формул. Рядок формул в електронній таблиці в нас знаходиться ось тут в верхній частинці. Так? Відповідно, яким чином ми можемо працювати з обчисленням? В загальному, якщо ми клікнемо в вже заповнену комірку, ми побачимо, що в рядку формул знаходиться відповідне значення. Так? Відповідно, тут це означає, що елемент комірки D5 буде рівний 4. Але для того, щоб провести якийсь певний розрахунок, ми можемо скористатися елементом розрахунків. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно в комірці, в якій ми хочемо здійснити розрахунки, в рядку формул не вписувати число, а поставити знак дорівнює. І далі вибрати клітинки, з якими ми хочемо провести операції. Наприклад, я хочу клітинку D, що там в мене? D4. До неї хочу додати клітинку H4. Так. Коли я виконав всі операції, я нажимаю клавішу Enter, і в результаті в нас в рядку формул записана формула, але в відображенні таблиці відображається число, сума цих двох чисел. Так, тобто 1 плюс 45 дорівнює 46. Решта дій виконується в принципі так само. Так, вибираємо клітинку першого числа. Так, ну давайте помножимо. Ставимо значок помножити, вибираємо клітинку, на який знак ми хочемо помножити. І Enter, результат одержали. Знову ж таки, тут в нас є формула, тут в нас є результат. Ділення аналогічно. Так, ставимо дорівнює. Так, значок поділити і, відповідно, число, на яке ми хочемо поділити. В результаті ми одержали те, що ми там виконували.
Звертаю вашу увагу, що якщо ми хочемо, там, наприклад, спочатку провести додавання, а потім ділення, тоді нам потрібно скористатися елементом дужки, так? Тому що Excel виконує всі математичні операції відповідно до черговості. Тобто першочергово виконує множення, далі додавання і так далі. Тому, якщо ми хочемо, щоб спочатку у нас, наприклад, виконалось додавання, а потім якась дія, то тут потрібно прописувати наступним чином. Ми ставимо значок дорівнює. Наприклад, я хочу спершу додати ці два числа, а потім поділити їх на 4. Для цього мені потрібно зробити наступне. Відкрити дужки. Так, в дужках записати цю клітинку плюс цю клітинку. Так, і поставити знак поділити і вказати, на яку клітинку я хочу поділити. І тоді нажимаємо клавішу Enter, і в нас одержиться результат. Так? Якщо ж ми дужок не будемо прописувати, то в нас спочатку це поділиться на... Тобто спочатку F4 клітинка поділиться на D5, і тільки тоді додасться до F4. Тобто тут треба дуже уважним бути з тим, яку операцію ми хочемо проводити. Так? І яким чином ми хочемо працювати. Так, дивіться, варіант наступний, де ми, наприклад, хочемо до нашого елемента додати якесь число. Це ми також можемо зробити. Для цього ми прописуємо знову ж таки дорівнює в клітинку, прописуємо число, яке ми хочемо додати, чи помножити, так, чи поділити, чи відняти, ну, тобто це не має значення. І вибираємо клітинку. Відповідно, значення цієї клітинки буде збільшено на 10. Тобто тут у нас було 114, зараз у нас в результаті є 124. Так, відповідно, я думаю, що тут зрозуміло, які є ще елементи, які дозволяють нам працювати з таблицею. Ну, наприклад, ми можемо піднести до степеня. Для цього ми прописуємо дорівнює, вибираємо елемент і ставимо значок ось такий галочка. Перепрошую. Так. Ось такий галочка зверху і ставимо степінь, до якого ми хочемо піднести. Відповідно, 4 в другому степені це буде 16. Так, далі. Наприклад, ми хочемо знайти якісь... Що ж ми можемо? Хочемо знайти різницю, наприклад. Або знайти Ну, давайте різницю, я ж різницю не демонстрував, так? От маємо різниця, одне число, мінус друге, мінус третє. Тобто ми можемо тут чисел вказувати скільки нам завгодно, ну і результат у нас там буде мінус 68. А тепер давайте розглянемо, як ми можемо працювати безпосередньо з формулами і копіювати ці формули, тому що в Excel є дуже класна штука, що ми можемо скопіювати формулу. Для цього давайте я створю новий аркуш, в ньому створю, наприклад, на таблицю, яка буде в нас в собі відображати вклади, відсоткову ставку і, відповідно, прибуток. Тому давайте напишемо перше назва вкладу. Так. Далі в нас буде сума вкладу. Далі в нас буде відсоткова ставка. Так, далі в нас буде прибуток за вкладом. Є. Ну, розтягнемо, щоб в нас там це все гарно виглядало. Є. Далі, ну тут номер просто по порядку. 1, 2 і далі за допомогою автозаповнення заповнимо цю табличку до 10 значень. Є. І далі прописуємо. Перший, наприклад, без кордонів у нас буде називати без. Так. Без кордонів. Далі, там, наприклад, ваше майбутнє. Далі прибутковий, максимальний. Далі накопичувальний.
Ну і давайте, щоб я час не тратив, за допомогою автозаповнення ми зробимо цих накопичувальних декілька. Раз, перетягнули, і в нас 6 накопичувальних варіантів є. Далі прописуємо суми вкладу. Давайте я пропишу, що в нас суми вкладу будуть збільшуватися, починаючи з 550 тисяч, а далі буде збільшуватись там в певному значенні. Так, 500. От таким чином буде в нас збільшуватися. Так. І тепер розтягуємо, щоб у нас приблизно цей. Вказуємо, що це в нас є грошовий формат. Далі відсотковий елемент ми вказуємо в відсотках. Так, що це в нас відсотковий. Ну і давайте ставки, там, наприклад, 9.7. І кожен варіант відсотку у нас буде збільшуватись там на 10, на певну кількість. Так? Ну, щоб в загальному тут можуть бути різні значення, але щоб швидше справитися, <clears throat> відповідно, ми формуємо такі значення. Так, ні, ну, не формується. Давайте тоді 11. А, не формується, тому що я замість відсотка в нас використав замість коми крапочку. Перепрошую, от, і в нас сформувались відсотки. Тепер давайте порахуємо. Для того, щоб порахувати суму відсотків, так, тобто прибуток, нам потрібно що зробити? Нам потрібно прописати дорівнює і помножити комірку з нашим, що? З нашим відсотком на нашу суму. Так, вказуємо, значок помножити, вказуємо. В результаті тут у нас сформувався прибуток, який ми будемо мати. Так? Тобто 53 тисячі 350. Тепер звертаю вашу увагу, що ми можемо скопіювати ось цю формулу для всіх варіантів, причому, що вона буде підбирати ті значення, які нам потрібно. Що для цього ми робимо? Знову ж таки, наводимо на нижній вказівник і за допомогою автозаповнення форматуємо цей елемент. Тепер звертаю вашу увагу, що значення ось тут змінилися, так? Тобто вони відповідають тим елементам, які у вас знаходяться. Так? І якщо ми до кожного елемента подивимося, відповідно в кожному в нас правильно вказані ці всі елементи. Так? Ну, в принципі, це все по простих формулах і елементах їх автозаповнення. Дякую за увагу.